Як абсолютно кожній людині вийти на 100-300 тисяч гривень на місяць з Instagram, при цьому отримуючи оплати і підписників щодня на автоматі? Моя система спрацює у тебе, навіть якщо в тебе немає упакованого блогу, продукту, досвіду в продажах, бажання вести постійно контент, робити 24 на 7, а також вкладати гроші в рекламу. Ти навіть можеш не мати знань в якійсь ніші і також заробляти в Instagram, при цьому не показуючи своє обличчя. За останні 5 місяців я зробив продажів на 1 мільйон 453 тисячі гривень завдяки цій системі та штучному інтелекту. Так виглядає карта запуску. Це те, що тобі потрібно зробити, щоб заробити 100-300 тисяч гривень за місяць. І раніше ці процеси закривалися командою з 6 людей і зарплатою їм в 100 тисяч гривень. А зараз це можна зробити в пару кліків разом з штучним інтелектом і не плативши йому. Дивись, показую наглядно. Заходжу в Perplexity, аналізую аудиторію та конкурентів, потім перекидаю цю інформацію. Він видає мені готовий продукт. Я з цим продуктом і аналізом заходжу в Claude і генерую працюючу воронку, яка буде приносити мені оплати та підписників щодня. Без перебільшень, ШІ буквально зараз змінює правила гри в інфобізі та й в цілому в усьому світі. У 23-му році відома консалтингова компанія прогнозувала, що до 30-го року, а це зовсім скоро, у світі втратиться близько 800 мільйонів робочих місць. І якщо ти думаєш, що це просто циферки в екрані, то за даними журнала SQ в цьому 25-му році вже було втрачено з його початку 14 мільйонів робочих місць. Тобто це вже відбувається. Отже, в уроці поговоримо про те, як скопіювати мою систему, щоб ти заробляв кожен день та отримував нових підписників, при цьому без якоїсь команди і постійного ведення контенту. Також, які помилки ти можеш допустити, роблячи свій перший запуск, або не перший, і ти вже допускаєш ці помилки. І як використовувати в всьому цьому штучний інтелект. Урок ідеально підходить для тебе, якщо ти хочеш зробити свій перший запуск або рекордний, прагнеш заробляти в Instagram, але в тебе немає упакованого блогу, продукту, бюджету і аудиторії. Або ти взагалі не хочеш бути в кадрі, але також заробляти гарні гроші з Instagram. При цьому жити, а не працювати 24 на 7. Працюєш менше, заробляєш більше. Це саме ті слова, якими можна описати мою систему. Ти міг помічати, що 90% того, що видає тобі штучний інтелект на твій запит, тобто промпт, це те, що ти взагалі не використовував. Наприклад, просиш написати його пост, він видає тобі бездушну структуру. Просиш написати воронку, він видає кілометрові повідомлення, які взагалі без прогріву. Просиш написати його сценарій для Reels, він видає тобі те, що взагалі не зайде. Ситуація з життя. Я працював з відомим блогером на запуску, і він хотів наняти маркетолога в TikTok та Reels. Він дав тестове завдання бажаючим, і одна дівчинка на це тестове скинула тупо Чат GPT сценарії. Зрозуміло, що її ніхто не найняв, але це не тому, що вона користувалася чатом GPT. Вона могла ним користуватись, але якщо б вона користувалась ним правильно і він видавав гарні сценарії, питань не було. Ми б, типу, її взяли в команду і все, вона з нами працювала. Ми могли навіть не помітити, що це чат GPT, тому що був би гарно написаний сценарій. І так штучним інтелектом користується 99% людей, і тільки 1%, який може видавати гарні промпти і комунікувати з чатом GPT правильно, щоб він видавав ще кращий і кращий результат, буде виігрувати на ринку. Переходимо до системи і буду розповідати на реальному прикладі. Знайомтесь, це Катя, дизайнер креативів на Fiverr. Ми працюємо з нею як партнери вже 7 місяців, вона експерт, а я продюсер. На останньому запуску, який у нас був, ми зробили міні-продукти за 390 і 460 гривень. Два міні-продукти, тому що у нас дві теми – це креативи і Fiverr. Але тобі буде достатньо і одного продукту з головою. Ціна продукту може бути від 200 до 800 гривень. За 22 дні активного відкруту реклами на ці два продукти ми побачили результати в 209 продаж продукту за 390 гривень і 58 продаж продукту за 460 гривень. Загально отримали прибуток в 108 тисяч 190 гривень. Але також ми робили допродажі основних продуктів: це курс по дизайну і курс по Fiverr. І на допродажі ми зробили такі цифри. Якщо порахувати прибуток з міні-продуктів та продажі основних продуктів, то виходить окупність в 7 іксів. Просто уяви, ти прокидаєшся зранку, заходиш в інстаграмчик, там бачиш, як за минулий день на тебе підписалися десятки людей. Потім заходиш в банк і бачиш виплату від WayForPay за минулий день. Як ця система виглядає зі сторони твого клієнта? Людина листає інстаграм, бамс, бачить твій рекламний креатив, що ти там продаєш якийсь продукт, вона переходить на сайт, оплачує, потім проходить цей п'ятиденний, там семиденний продукт, і в кінці їй кажуть за основний продукт. Вона пише кодове слово або заповнює анкету, є різні варіації, і купує основний продукт. З моменту, коли людина тебе бачить вперше в рекламі, вона за 7 днів доходить до того, що купує твій основний продукт, який вже коштує не 300-400 гривень, а доларів. У нас це було кодове слово «інтенсив», людина його писала і буквально в рамках 24 годин оплачувала основний продукт. Тих людей, які не купили одразу, потрібно допрогрівати. І у нас таким допрогріваючим моментом був ефір. Їх було два, тому що два продукти, і на кожен з них прийшло по 80-100 людей. В кінці ми казали, що от є такий-то продукт, можна на нього зайти, якщо хочеш дізнатися ціни і деталі, пиши ефір в Директ. Люди писали, ми скидали їм програму, Вони детально з нею ознайомлювалися і потім купували продукт. І буквально за ці два ефіри ми згенерували прибутку на 2000 доларів. В піки у нас були дні, коли ми отримували оплат на там 80-100 тисяч гривень. Наприклад, 31 липня ми продали на 117 тисяч гривень. І це був не один такий день, ми продавали на 30, 50, 80 тисяч гривень. Ти можеш переконатися в цьому на цих скрінах з платіжного українського сервісу WayForPay. Ми вже завершили запуск, набрали людей на курси, але продовжуємо крутити міні-продукти на мінімальний бюджет, щоб формувати базу для продажів на третій потік. Запускаючи ці міні-продукти з Катєю, я відсортував найефективніші креативи, їх було 30, і сформував окремий пак. Як отримати цей пак для того, щоб ти міг відкручувати рекламу максимально ефективно, я розповім в кінці відео. Тому додивляйся до кінця. Ти можеш сказати, що в Каті тверда ніша і тому в неї вийшло, але це не так. Наприклад, якщо ти фітнес-тренер, в тебе м'яка ніша, в тебе ніша не зв'язана з заробітком, але ти також можеш заробляти на цій системі. Робиш міні-продукт за 300-400 гривень по тренуванням там вдома або самостійному тренуванню в залі, записуєш там буквально 5-7 уроків, і все, в тебе автоматизована система, яка буде приносити тобі прибуток щодня. За 22 дні існування двох продуктів з Каті ми набрали 267 людей. Чи міг би ти, як фітнес-тренер, обробити 267 людей, працюючи з ними один на один, як ти робиш це зараз? Це суто на фізичному рівні було б неможливо. Тому міні-продукти як спосіб підвищення твого заробітку є найкращим варіантом для тебе. Я тут, щоб показати тобі, як можна заробляти більше та легше, і даю лише працюючі інструменти, які вже за тебе протестували інші. Запуски у сучасному світі — це просто необхідність, якщо ти хочеш вийти на новий рівень свободи. А що я маю на увазі під рівнем свободи? Зараз ти працюєш з людьми один на один, витрачаєш свій часовий ресурс, і вони обмінюють його на гроші. На даному рівні ти не можеш масштабуватися. Другий рівень, на який тобі варто перейти, це one to many. Ти створюєш один продукт і продаєш його великій кількості аудиторії буквально роками. Витрачаєш на це мінімум часу, і коли пройдеш певний етап, то взагалі не будеш витрачати його. На даному рівні та завдяки системі, про яку я тобі розповідаю, ти не маєш обмежень в масштабуванні. Наглядний приклад: ти репетитор з англійської, який там заробляє хай 400 гривень за годину. Які в тебе є виходи масштабування? Це буквально просто піднімати свій чек за годину, але ти досягнеш якогось потолка, далі якого просто не зможеш пригнути. Другий варіант: ти можеш побудувати власну онлайн-школу з англійської, наприклад, як це зробив Ілля Літун. У нього, правда, не тільки по англійської, а там в цілому всі предмети. Але суть в тому, що через те, що він побудував онлайн-школу, він вже навчив 23 тисячі 500 людей і заробив 1 мільйон доларів. Катя, з якою я зараз в партнерстві, раніше робила запуски наставництва за 1000 доларів. Наставництво було по дизайну креативів, і вона вела одну людину 1-2 місяці. Тобто це 500 тисяч доларів на місяць. Я прийшов в проект, і ми змінили формат навчання з наставництва на курс. І за 2 місяці роботи ми заробили 600 тисяч з його продажів. При цьому в блозі було лише 350 охоплень. Конверсія в покупку була 8%, коли на ринку вважається нормальною конверсією і звичайною це 3%. При цьому активи були незмінні. До запусків і подібних партнерств я 3 роки розвивався в діджиталі. Я пройшов шлях від сторісмейкера, де заробив свої перші нормальні гроші і закрив якісь базові хотілки, до монтажа і маркетингу в TikTok та Reels. Як маркетолог я займався прокачкою медійки блогерів та експертів. За весь час я пропрацював з блогерами загальною аудиторією 3 мільйона підписників. Мені навіть ще в 22-му році написала одна відома співачка, що хоче взяти в мене консультацію по TikTok. Крім прокачки медійки експертів, я також залучав лідів на їхні інфопродукти. І я працював максимально з різними нішами. Ще тоді, коли я просто залучав трафік, я вже допоміг експертам заробити 3,8 мільйона гривень та приніс 70 мільйонів переглядів. Коли я зрозумів, що я можу не лише залучати лідів, а також їх обробляти і доводити до продажу, я перейшов в запуски. І це стало ключовим етапом мого росту в фінансовому плані і не тільки. Мені здається, що в тебе може бути страх, що в тебе ніхто не купить. Але правда в тому, що мінімум 2% людей завжди купує. І вони купують буквально там в рамках тижня, поки тебе побачили. Я провів анкетування серед учнів другого потоку на курсі Каті і отримав такі результати. 30% з тих, хто купив курс, слідкували за Катєю менше тижня, і ще 40% слідкували від 1 до 3 місяців. Тобто аудиторія буквально одразу готова купувати, коли тільки тебе побачить. Інші 98% людей, які не купили одразу, куплять в тебе в рамках півроку, рік. При тому, якщо ти будеш робити якісний прогрів і продовжувати комунікувати з ним. І тут важлива думка, що в тебе ніхто не купить, якщо ти нічого не робитимеш. Якщо ти будеш будувати воронки, залучати трафік, то в тебе просто не можуть не купити. Для спокійного життя без стресу потрібно навчитись заробляти абсолютно кожного дня. З кожного долара, який ти вклав в рекламу сьогодні зранку, отримувати прибуток вже сьогодні ввечері. Але ти можеш заробляти без вкладень, без блогу, без продукту, без якоїсь експертності. І зараз розповім як. У запусках є дві ролі: це експерт, він забирає 20-70% від прибутку, і продюсер, який може забирати від 30 до 80% прибутку. Якраз в ролі продюсера тобі не потрібно знаходитись в кадрі, і ти будеш заробляти гарні гроші. В світі є багато експертів, які мають якусь експертність, але не можуть її монетизувати належним чином. І тут з'являються такі продюсери, як можеш бути ти, які приходять, кажуть йому: так-то, так-то, можна зробити такі воронки, такі-то продукти, можна залучити так-то аудиторію, і ти отримаєш такий-то результат. І вони починають заходити з тобою в партнерство. Таке партнерство — це він-він для обох. Ти приходиш до експерта, в якого вже є напрацьований соціальний актив, а він отримує партнера, який може побудувати разом з ним повноцінний бізнес, має більше експертизи за нього і підсвітить Ключові моменти, на які потрібно надавити, щоб вирости. Приклад: Наталя Холоденко, вона робить запуски на сотні тисяч доларів, і вона працює з продюсером. Також Кармолог, який зробив запуск на 1,3 мільйона доларів, в неї також є продюсер. Продюсери потрібні, і, на мою думку, це найкраща ніша в найближчі роки. Ти запитаєш, чому? А я скажу, що в тебе немає боса. Ти не найманий працівник, в тебе є партнер або декілька, з якими ти будуєш бізнеси. Що б я робив, якщо починав продюсування з нуля? Перше, опанував запуски самостійно і довго, або з наставником і швидко. Друге, знайшов би експерта, з яким можна запартнеритись. Є 15 способів пошуку експерта, і в мене є на цю тему окремий гайд. Як його отримати, я розповім в кінці відео. Третє, я би взяв свій перший проект і заробив 2-3 тисячі доларів на себе. Далі беру ще 2-3 проекти, вже буде легше, тому що є практичний досвід, і заробив ще зверху 8 тисяч доларів. Таким чином, в мене вже є 10 тисяч доларів, які я заробив буквально з нуля. За рік ти можеш зробити 5-7 запусків з різними експертами і заробити з кожного з них. Є три ключові моделі запусків, які потрібно тобі знати. Перша — це холодка. Людина бачить тебе вперше, але в рамках одного 7 днів вже готова заплатити тобі. План для тебе в цій моделі — це перше, обрати широку проблему твоєї аудиторії в ніші. Друге, створити одну або дві воронки. Це може бути дешевий міні-продукт або безкоштовний продукт в кінці з закликом на анкету перед запису, або якийсь продукт за 50, 70, максимум 100 доларів. У нас з Катєю працювало дві таких воронки. Створюєш креативи на ці воронки, запускаєш рекламу і все, отримуєш гроші щодня. Якщо говорити про міні-продукт, ти вкладаєш 15 доларів в рекламу, отримуєш 25 кліків, з них купує 4 людини по 9 доларів, це 36 доларів реального прибутку, і ти отримуєш окупність в 5,4 ікси. Якщо говорити за безкоштовний урок, то щоб тут математика билась, тобі вже потрібно трішки більше вкласти рекламу. Ти вкладаєш 25 доларів, отримуєш 45 підписників, з них мінімум 2% купує в тебе, це одна продажа за 70-100 доларів. І отримуєш окупність в 3,4 ікси. Друга модель — це тепла, коли в тебе вже є напрацьований актив, є аудиторія в блозі, ти робиш контент і прогріваєш їх до своїх продуктів. В цій моделі вирішує лояльність аудиторії, і від того, як ти будеш прогрівати аудиторію, піднімати її лояльність, буде залежати твій результат. І дана модель якраз потрібна для того, щоб продати тим 98% людей, які одразу не купують. Але найкраща модель — це гібридна. Це коли ти поєднуєш холодну і теплу моделі між собою. Тобто в тебе працюють воронки, які приводять холодну аудиторію, 2% з неї одразу купує, а інші 98% аудиторії ти прогріваєш за допомогою теплої моделі. Саме по цій моделі я і запускаю свої проекти і раджу робити це саме тобі. Що тобі потрібно зробити, щоб заробляти гроші щодня? Перше — створити продукт, друге — обрати модель, ми вже визначили, що найкраще це гібридна, і третє — це зробити воронку. Ці три етапи ти можеш пройти разом з штучним інтелектом за один день. Перше, що ти робиш, це заходиш в Perplexity і аналізуєш аудиторію, Та конкурентів. Друге, заходиш в ChatGPT, створюєш концепт продукту і потім докручуєш його за допомогою Claude. Gamma замість тебе згенерує презентацію для твоїх уроків, а HeyGen і замість тебе може їх зняти. Я ще все ж таки притримуюсь стандартного методу, це ось так самому зняти, але все рівно штучний інтелект зараз видає гарні генерації, де фото та відеоконтент виглядають доволі реалістично.
Я ж казав, що наша онлайн-школа злетить. Цей будинок просто неймовірний.
Так, дивись, ми його знайшли. Це власник онлайн-школи.
Ще й з гарним рекламним бюджетом.
Наприклад, за допомогою штучного інтелекту можна генерувати такі креативи, і вони будуть приводити дешевих лідів. А дешеві ліди — це більший прибуток з вкладеного долара і більша окупність підсумку. Шосте, генеруєш текста для воронок з допомогою Claude. І сьоме, створюєш відеокреативи за допомогою Opus Clip. Загружаєш йому свій довгий урок, він нарізає його найнайцікавіші моменти і видає тобі 20-30 коротких відео, які ти можеш використовувати в рекламі. Також за допомогою Krea AI ти можеш згенерувати реалістичні фото, які спокійно можеш використовувати в своїх рекламних креативах. І останнє, це потрібно все ж таки вручну зібрати за цілих там 10 хвилин воронку, яка буде приводити тобі клієнтів на постійній основі. Є такий сервіс ManyChat, який, до речі, зараз для українців абсолютно безкоштовний, і в ньому можна буквально там за 5-10 хвилин технічно зібрати працюючу воронку. Даючи аїшкам правильні промпти, ти можеш зібрати круту воронку за один день, і вона буде тобі приносити дохід в наступні дні, тижні, місяці і роки. У мене є збірник якісних промптів, і як їх отримати, я розповім також в кінці відео. Поговоримо про типові помилки в запусках. Перше — це перфекціонізм. Місяцями вилизувати свої гіпотези, свої ідеї, свій продукт — це максимально програшна стратегія. Створи MVP, мінімально життєздатний продукт, і протестуй попит на свою гіпотезу. А потім вже, коли побачиш перші результати, будеш за допомогою також штучного інтелекту там покращувати свій продукт, покращувати воронку і так далі. Реальна ситуація: є Facebook, який ми всі знаємо, і Марк Цукерберг. Але є брати Вінклвосс, про яких ми навіть не знаємо. Спочатку Марк Цукерберг якраз допомагав цим братам створити їхню соціальну мережу. Але вони хотіли зробити ідеально, постійно відкладали сроки і так далі, і тому подібне. А паралельно з цим Марк Цукерберг таки підсуетився, зробив першу версію Фейсбука, вона називалася The Facebook в 2007 році. Це буквально визвало фурор в той час, і в списку користувачів Facebook додалися сотні тисяч людей. Марк запустився з купою недоліків, але запустився і отримав результат. А проект тих братів так і залишився в процесі. Я за те, щоб робити, а не думати, і робити легко. В нашому партнерстві з Катією ми не працюємо 24 на 7. Ми будуємо сумісний бізнес і не забуваємо при всьому цьому жити. Що я, що Катя відпочиваємо і, що головне, живемо. І цю можливість дає саме ця система. Друга помилка — це неправильна ціна. Ти можеш поставити малу ціну, думаючи, що більша кількість людей купить, але це не так.
Якщо говоримо про міні-продукти, там зрозуміло, там чек 200-800 гривень – це нормальна практика. Але якщо ми говоримо про повноцінний продукт, то низькі чеки – це табу. Не потрібно так робити, тому що люди, які адекватно оцінюють інформацію, не будуть платити дешево, тому що думатимуть, що там слабка інфа. Третя помилка – це немає аналітики і системи, тобто ти взагалі не відслідковуєш, що на якому етапі в тебе відбувається, які конверсії, скільки людей зайшло в воронку, на якому етапі скільки людей відвалилось і так далі і тому подібне. Також запуски в форматі «зроблю це, зроблю це, о, я подивився, працює у цієї людини це, і я зроблю так». Це якраз говорить про те, що немає системи, і коли немає системи, взагалі відбувається повний хаос, і результати приходять тяжко, в стресі, і можуть приходити навіть дуже слабкі. Ось ти там витратив час, сили, можливо, гроші, а результат не такий, на який ти очікував. Це лише частина помилок, взагалі їх 10 найосновніших. І я вивів їх з власного досвіду в запусках та 300 тисяч гривень, витрачених на навчання. Чому потрібно стартувати саме зараз? Зараз максимально круті ціни на лідів, вони постійно зростають. Раніше там можна було отримати підписника за 10 гривень, зараз підписник може коштувати 40, а іноді навіть 100 гривень. І по моїй системі, створюючи продукт за 9-15 доларів, ти можеш отримувати 15 продажів щодня, не при великих вкладеннях, і це принесе тобі дохід там в рамках 100-150 тисяч гривень на місяць. Також ти можеш не вкладати гроші в рекламу. Є один спосіб, як можна залучити за 2 доби 400 підписників до себе в блог, і вони будуть дуже активні, і ти зможеш продати їм на 3-4 тисячі доларів за місяць. Ми таке робили з Катєю, і в перший же день ми отримали 234 підписники, а в другий вже було там 417, щось таке. Якщо говорити про ШІ, то друге – це те, що той, хто вже зараз вміє користуватися штучним інтелектом правильно, то працює набагато ефективніше і отримує легші та кращі результати за тих, хто його не використовує. А в рамках декількох років ті люди, які не використовують штучний інтелект, взагалі можуть піти з ринку, тому що просто запаряться і не вивезуть конкуренцію. Відомі люди вже запускають свої навчальні продукти, як, наприклад, МакКонахі, Леброн Джеймс, Серена Вільямс, Шакіл О'Ніл, а серед українців це, наприклад, Наталя Холоденко, про яку я вже казав, доктор Комаровський, Лаут, Наталка Денисенко. І тут питання, чому запускаються вони, але не ти? Те можуть бути думки, ну, в них купа аудиторії, зрозуміло, що вони запускаються. Лаут і Наталка Денисенко запускаються якраз по моделі міні-продуктів, крутять рекламу і заробляють з цього. Також в тебе можуть бути думки, а чому я можу навчити? Ти можеш навчити будь-яку людину, яка знаходиться нижче по рівню знань в твоїй ніші. І в тебе будуть купувати, тому що твій досвід унікальний і неконкурентний. Такого досвіду, як в тебе, немає ні в кого. Немає грошей на старт. Ну, ти можеш стартувати з 15 доларів на день. Я думаю, 15 доларів може знайти кожен. Але якщо ні, то ти можеш запускатися без бюджету, ти можеш продюсувати інших і також заробляти.
Можливо, ти боїшся, що не дасиш результат учням. Дивись, за статистикою лише 5-15% людей доходять навчальні продукти до кінця. І ти просто не можеш дати всім результат, якщо всі до кінця не доходять. От і все. Результатом може вважатися будь-яке покращення людини після твого навчання. Моя система – це найшвидший і найлегший спосіб прийти до 100, 200, 300 тисяч гривень на місяць. Але одночасно це і плюс, і мінус. Тому що якщо я поділюсь нею з усіма, всі її застосують, всі почнуть заробляти і просто ця система вигорить. Спочатку я ділився цією системою тільки з близьким кругом людей, накидував їм ідеї реалізації, як вони можуть це зробити, і допомагав. Але потім я зрозумів, що хочу допомогти більшій кількості людей, і до мене прийшла дуже цікава ідея. Для того, щоб ти міг доторкнутися до моєї системи, почати заробляти щодня, без хаосу, стресу, роботи 24/7 і постійного контенту, я створив курс «Запуск за 7 днів». У цьому курсі я показав закулісся своєї системи, ти можеш просто взяти, зробити Ctrl-C, Ctrl-V і отримати результат. При цьому ти можеш запускати себе або інших і в рамках півроку вийти на стабільні 300-400 тисяч гривень на місяць. На цьому практичному курсі я розбираю все від створення продукту до запуску реклами та продажів. Повторюючи за мною кожен день, вже через тиждень в тебе буде готовий продукт, стратегія, воронка продажів, креативи і скрипти продаж. Тобто усе, що потрібно для того, щоб ти отримав результат. За перший день курсу ти зрозумієш, які етапи запуску існують і як пройти їх швидше разом з штучним інтелектом. На другий день в тебе вже буде готова стратегія запуску і розуміння, скільки ти заробиш. За третій день ти проводиш аналіз і створюєш продукт знищувач конкурентів разом з штучним інтелектом. На четвертий день ти зрозумієш, як продавати свій продукт та які 10 помилок варто не допускати. На п'ятий день зрозумієш, як продавати без сторіс і своєї включеності в процес продажів. На шостий день в тебе вже будуть готові воронки по гібридній моделі, і ти будеш отримувати оплати щодня. А на сьомий день ти вже зрозумієш, як тобі масштабуватися і в рамках півроку вийти на стабільні 400 тисяч гривень на місяць. Крім 7 основних уроків, які ти отримуватимеш кожного дня, є ще 21 додатковий матеріал, який ти також отримаєш. Це готові шаблони, промпти, скрипти продаж, схеми створення воронок продажів та продукту і прогріву. Наприклад, я даю пак з 30 креативів, які ми використовували з Катєю, і вони нам дали найдешевших лідів для продажу міні-продуктів. Загальна цінність цих матеріалів 36 400 гривень, але їх і ще 7 основних уроків ти отримаєш всього лише за 3290 гривень. Також є розтермінування на 3 частини, тобто 1163 гривні на місяць. Я вклав у власне навчання 300 тисяч гривень, але частинкою з тих знань, які я отримав, я можу поділитися з тобою за цю ціну. Замість того, щоб наймати команду для запуску, якій потрібно заплатити 50-100 тисяч гривень, ти можеш придбати цей курс і побудувати свій штат AI-асистентів за допомогою промптів, які я даю. І застосувавши все, що я кажу, вже скоро почнеш заробляти свої перші гроші з Instagram. Тобі потрібно три елементи. Перший елемент — це 28 матеріалів, які я даю. Друге — це ти береш мою систему, копіюєш її і запускаєш себе або інших. І штучний інтелект, який буде виконувати 80% процесів замість тебе. Всі, хто подивиться цей урок, і в тебе також стоїть вибір. Перше — це просто подивитися і подумати, що це так круто, класно, і це так можна цим займатися, там юзати штучний інтелект, заробляти кожен день. А друге — зробити працюючу воронку по працюючій системі і отримувати оплати кожного дня, отримувати підписників кожного дня і бути надпродуктивним за допомогою штучного інтелекту. Який в тебе є план? Переходиш за посиланням під відео, оплачуєш, тобі прийде доступ на пошту до телеграм-боту, в ньому щодня отримаєш навчальні уроки та додаткові матеріали цінністю 36 300 гривень, і як результат виходиш на свої перші 100-150 тисяч гривень. Тож переходь за посиланням під відео, оплачуй і доєднуйся до курсу. Починай діяти, а не думати. Побачимось на курсі.